За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Бобаничу Тарасу Миколайовичу, другу Хаммеру, молодшому лейтенанту, посмертно. Тарас Бобанич – легендарний націоналіст добровольчого українського корпусу «Правий сектор», командир 2-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор», який загинув у бою під Ізюмом, звільняючи Україну від окупантів. Вічна шана Герою України.
Хочу згадати також всіх наших героїв, які загинули за Україну, таких як і в давніші часи, так само про цих наших новітніх героїв, яких уже так само є предостатньо. Тих хлопців і дівчат потрібно пам'ятати, про них треба згадувати в своїх молитвах, просто в якихось повсякденних бесідах, тобто і своїм дітям, своїм близьким говорити, бо тому що ті люди будуть жити доти, доки буде жити про них пам'ять. І, власне, ті приклади мають нас спонукати до щирої і відданої праці, як і на такому поприщі цивільному, так і, відповідно, тут, на військовому. Якщо ми будемо тими речами перейматися і відноситися до них серйозно, відповідно, у нас також буде свого роду підтримка і від Господа Бога, і буде в нас виходити те, до чого ми прагнемо. Головне хотіти, головне вірити і головне працювати і не зупинятися.